Вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої найкращої тренінгової компанії з навчання тайм-менеджменту. Підписуйтесь. Про що хотіла сьогодні з вами поговорити, так це про те, як підвищити власну ефективність та ефективність команди. Ви знаєте, а можливо не знаєте, що BogushTime багато-багато років навчає людей і цілі компанії, да, тому щоб бути більш ефективними, більш результативними, більш щасливими, більш гармонійними і так далі. Тобто сьогодні понеділок, да, я як керівник з великим досвідом знаю, що керівникові важливо бути особисто ефективним і, звичайно, да, він очікує і він хтось намагається, а хтось вже вміє це робити, да, щоб команда також була ефективна. І по-перше, хто така ефективна людина чи хто така ефективна команда? Це ті люди, які, по-перше, знають, який результат вони повинні отримати, да, і вони роблять такі дії, діють настільки, да, без витрати часу, не перемикаючись на якісь зайві рухи, що в результаті, да, вони отримують ось той результат, який вони спланували. Так ось, да, тут ключове слово, що для того, щоб бути ефективним, да, перше, да, ти точно маєш розуміти, який результат ти маєш отримати, або твоя команда має отримати, і узгодити в команді або самостійно для себе таким чином виконання дій, щоб на виході ти мав певні результати. Ось, наприклад, в компанії BogushTime. Да? Для того, щоб людина в компанії BogushTime була ефективна, мені, як керівникові, треба заздалегідь створити план, за яким ми будемо рухатися. Причому мої колеги, да, вони повинні розуміти, а для чого ми щось робимо, тобто, да, заради якого результату ми працюємо. І, відповідно, да, на наших щоденних координаціях, на координаціях, які в нас відбуваються тижневі раз на тиждень, ми плануємо таким чином дії, щоб отримати конкретний необхідний нам результат. Розумієте? І проблема сьогодення в тому, що Коли до нас звертаються керівники, вони зазвичай жаліються, бо просто хочуть, щоб їх співробітники були більш ефективними. І при цьому цікаво спостерігати, що деякі з цих керівників, коли ми кажемо, окей, для цього ми будемо розширювати горизонт планування. Тобто, якщо ваші люди взагалі ніколи не планували день, а таке ще є, повірте нам, да? Тобто прямо є компанії, де керівник, він виконує роль, як би так м'якше сказати, ну, напевно, ні, не хочу, <laughs> не хочу я з кимось порівнювати, бо це, напевно, в будь-якому випадку буде образливо. Але ж дивіться, ці люди замість того, щоб зрозуміти, які результати треба отримати, замість того, щоб скоординувати дії і відпустити людину виконувати певні завдання, вона весь час намагається ось тут, ось тут, ось тут, ось тут видьоргувати людей з тих циклів, які вони займаються, або навіть якщо вони не займаються, вони нарізають задачі ось тут і зараз. І потім вони, по-перше, самі себе відчувають виснаженими, тому що, ну, уявіть, да, навіть якщо в тебе в підпорядкуванні 5 людей, і вони не знають, що робити, або роблять те, що не приносить результати, ти як керівник починаєш з цього приводу ніяковіти, да, і тобі ж хочеться щось виправляти. А замість того, щоб виправляти, треба спочатку створити, да, певний напрямок руху, узгодити дії і відпустити людину, і тоді не потрібно буде весь час над нею нависати, щось їй радити, або її навпаки там коригувати, розумієте? І це дуже-дуже-дуже важливо. І я можу сказати, що коли ми навчаємо команди, то навіть дуже часто працівники кажуть про те, що ми б хотіли знати, що від нас вимагають. Але виходячи з того, да, що ми дуже часто не знаємо, який в нас сьогодні план на день, да, буває ж таке, що ми проводимо тренінги, і прямо під час тренінгів керівники видьоргують з навчання своїх підлеглих, хоча вони за це сплачують, да, не маленькі гроші, вони до цього готують людей, вони начебто підкреслюють, що це важливо, а коли відбувається навчання, вони самостійно цих людей з цього навчання і видьоргують, тому що є начебто справи більш важливі. Да? Але якщо, наприклад, це би керівник зрозумів, окей, в мене насправді тут буде відбуватися цілий день або навіть 2 дні повноцінні тренінг, і я повинен забезпечити таким чином це навчання, щоб ці мої люди, в яких я зараз вкладаю, яких я хочу навчити, вони мали змогу вчитися, а не ходити і тушити пожежі. Розумієте? І це ж тільки, ну, якби показник, який ми, да, як навчаюча компанія, саме під час навчання можемо спостерігати. І що це для нас означає? Це означає, що так відбувається завжди. Єдине, що зараз привід, що ми це бачимо, да, саме на фоні навчання, а також це, знаєте, будь-яке навчання, будь-яке тренування, воно проявлює, що насправді відбувається в компанії. Тож, якщо коротко підвести підсумки того, що я сьогодні сказала. Якщо ви хочете змінити власну ефективність і ефективність вашої команди, якщо ви керівник, ви точно маєте знати, куди ви рухаєтесь. Не просто куди ви рухаєтесь, да, а які ще результати ви маєте забезпечити. І ось коли ви точно розумієте, в який період часу у вас повинен бути конкретний результат, ви точно розумієте, які у вас є ресурси, да, у вигляді ваших підлеглих, да, і часу, який у вас є, ви просто плануєте і ви координуєте ось ці дії. І звісно, що люди, які на вас працюють, працюють в вашій команді, або, можливо, ви залучаєте аутсорс, да, ви точно розумієте, що за допомогою ось цих людей, скоординувавши певні дії, ви отримуєте результат. І звичайно, що ось ці люди, які працюють на вас, вони повинні вміти планувати. Ми для цього проводимо кожного дня тайм-менеджмент зарядки. Ми для цього працюємо більше 20 років. Да? Саме для того, щоб людина не витрачала час свого життя, свій робочий час. І от якщо в неї є 8 годин робочих, да, то щоб вона їх дійсно ефективно використовувала, а не таким чином, що ось тут з 9 до 18 я провів час в офісі, або просидів за телефоном, або просто був присутній за ноутбуком, розумієте? Тож, я вам бажаю бути ефективним. Ну, а сьогодні, як зазвичай, що ми радимо? Ми вам радимо скласти план на день, тому що доказано, якщо людина не складає план на день, і щось робить протягом дня, її ефективність зменшується до 40%. От просто уявіть, що тільки наявність плану, навіть якщо він у вас буде поганий, якщо ви тільки починаєте, наявність плану може підвищити вашу ефективність на 40%. Наш час, чи це важливо? Звичайно. Тож, друзі, сьогодні пишіть собі список завдань, рахуйте обов'язково час на виконання цих завдань приблизно, да, але якщо ви точно не можете оцінити, скільки по часу займе певна задача, ви закладаєте або максимум, да, скільки в вашій уяві це може бути, чи стільки часу, скільки ви насправді цьому можете приділити. Да? Ну, наприклад, якщо ви робите зарядку вперше, да, ви не знаєте, скільки займе зарядка, яке буде, наприклад, налаштована на те, щоб всі м'язи тіла були пропрацьовані. Да? Але ви точно знаєте, що у вас, наприклад, до того, як вам вийти з дому, або вийти в ефір, або ще щось, у вас є 15 хвилин. Тобто ви ось таким чином і плануєте. В мене на зарядку є 15 хвилин. Все. І я її роблю таким чином, да, щоб за ці 15 хвилин встигнути. Все. І після того, як у вас є список завдань, після того, як ви прорахували час, ви рахуєте, щоб разом на добу у вас не вийшло більше, ніж 24 години. Да? Після цього ви розставляєте пріоритети і складаєте розклад. І вуаля, у вас є план на день, і вам гарантовано те, що сьогоднішній день, якщо ви це зробите, для вас буде більш ефективним, ніж зазвичай, якщо ви не створюєте план на день. Я вам бажаю гарного дня, а для того, щоб навчитися краще керувати часом свого життя, я вас запрошую завтра на наш безкоштовний вебінар, який відбудеться о 19 в онлайні. Анонси є на всіх наших соцмережах, або, якщо що, пишіть, да, під цим відео ваші питання, реєструйтеся, ми там зробимо ссылочку на реєстрацію, і ми вас завтра о 19 чекаємо. Там будуть дуже важливі поради щодо того, як бути ефективними самостійно, ну і, звісно, трохи поговоримо про оточення, як на нього впливати з точки зору планування і ефективності. Гарного дня, гарного тижня, будьте ефективними, будьте гармонійними, будьте щасливими і керуйте часом свого життя. Побачимось!